Мсек, вже ви всі знаєте цю абревіатуру, стосовно цих інвалідів-прокурорів і так далі. Я знаю, ви всього багато почули, але тут буквально от-от вилізла ще одна історія до цього, і ми її мусимо обговорити. Вона дуже цікава. Вона звучить так. А що, як живуть діти керівників оцих, які заробляють великі гроші, мсеківських, да, цих лікарів? І там є дуже такі нестандартні, знаєте, історії. Значить, нагадаю, що в нас керівничка Хмельницького цієї комісії, яка дивиться, є людина інвалідом чи ні, знайшли в неї там 6 мільйонів доларів в хаті, 2 мільйони на рахунках, купа нерухомості і так далі. Про це вже всі давно переговорили. Потім виявилась наступна хвиля про те, що у прокурорів Хмельницької області 49 чоловік в керівництві прокуратури, які отримали другу групу інвалідності. І зрозуміло всім, тут навіть можна не перевіряти, купа принаймні з цих інвалідностей, якщо не всі, вони є фейковими. Ну і вже почалась нібито перевірка, Генеральна прокуратура вирішила перевірити і так далі. Але побачимо, як це все буде виглядати. Пішла потім третя хвиля, журналісти вирішили подивитися, скільки взагалі прокурорів отримують, сидячи в себе на посаді, паралельно і пенсії. Це можна перевірити, дивлячись на декларації, тому що всі прокурори подають декларації, і якщо вони отримують ще, окрім зарплати, пенсію, то вони про це мусять вказувати. Вони, на жаль, не вказують, це пенсія чому, так? Але є підозра, що багато з цих пенсій є теж зроблені як інвалідності. В кожному випадку, доки це розкопається, яка пенсія правильна, яка неправильна і так далі. Цензорнет зробив таке видання, там, де редактором є Юрій Бутусов, зробили дослідження цих декларацій і подивилися спочатку на керівництво, а потім взагалі на всіх прокурорів, і побачили, значить, от таку штуку. Із керівництва, там, де керівник, заступник або щось типу того, то є у нас 30 керівників, які мають таку пенсію. Навіть вони зробили рейтинг цих керівників. Хто скільки грошей, рейтинг зроблений таким чином, хто більше грошей взяв з державного бюджету через пенсійне забезпечення. Ще раз наголошую, можливо, в когось пенсії правильні, тобто не є фейкові. Але в кожному випадку, станом на зараз, перших три місця займає Харківська прокуратура. Значить, Станіслав Муратов, 43 роки, це заступник керівника Харківської прокуратури.
вже отримав 1 150 000 пенсійних. На другому місці заступник керівника прокуратури теж Харківщини Андрій Кравченко, 39 років, теж понад мільйон. І керівник Харківської обласної прокуратури на третьому місці Олександр Фільчаков, 45 років, задекларував 800 тисяч цієї премії. А якщо подивитися на загалом всіх прокурорів, то у нас було зафіксовано, якщо дивитися на декларації, 215 прокурорів, які отримують пенсію. Дуже сподіваюся, що ми дізнаємося, скільки з цих пенсій є з інвалідності і скільки з цих інвалідних пенсій є фейковими. Я, чесно кажучи, завжди говорив свою думку, і вона в мене не міняється. В мене є скепсис до того, що тут буде проведено якесь масштабне очищення системи. Остання новина, яка прийшла зі Львівщини, мене в цьому тільки додатково переконує. Не от прямо сьогодні, а коли буде виходити програма, то кілька днів тому на Львівщині затримали трьох поліцейських, які вимагали гроші з начальниці відділу госпіталя, хотіли, яка, до речі, передає потім справи на мсек по інвалідності. Тобто вони підіслали туди, як то кажуть, в їхніх колах торпеду, да, тобто людину, яка має розкрутити на хабар, і ця людина прийшла і кілька разів натякала, скільки я вам повинен, скільки я вам маю заплатити, там і так далі. Однак ця керівничка не кололася, так би мовити, тому ця торпеда просто залишив гроші в її кабінеті і пішов. Після чого прийшли вже поліцейські, сказали, що проти неї відкрите кримінальне провадження, а насправді кримінальне провадження навіть не було відкрите, і почали вимагати 30 тисяч доларів за те, щоб закрити це неіснуюче провадження. І їх працівники ДБР затримали, тому що, я так розумію, лікарка поскаржилась в ДБР, і вони зробили операцію, контроперацію, так? Бо всі хотіли ловити і самі були зловлені. Тому, якщо, знаєте, поліцейські, ну, якби хочуть викачати гроші, висмокчуючи історії, то я собі уявляю, які гроші можна спробувати викачати із лікарів, якщо вони справді там є зловлені. І я думаю, що багато з цих історій, які ми чули, і прокурорських, і медичних, і так далі, будуть вирішуватись не в стінах суду, а в стінах всяких кав'ярень, кабінетів, хтось з кимось буде домовлятись і так далі. Насправді ми це дуже швидко побачимо. І, знаєте, коли держава має бажання це довести до пуття, то вона дуже швидко показує результат. А якщо не має бажання, то вона дуже показує швидко свою неміч. Насправді, я вже побачив в деяких фахівців, які сказали, що вже виникли проблеми з цими прокурорами, щоб довести, що в них фейкова інвалідність, тому що ти не можеш змусити людину пройти ще раз медкомісію, а інвалідність – це закриті дані, людина не може ховати їх і не розповідати, і так далі, і так далі. Тобто, що вже така, знаєте, стіна захисту починає вибудовуватися. Максимум, я гадаю, через місяць, якщо ми не побачимо таких достатньо яскравих кроків слідства, або, хай не слідства, а Генпрокуратури стосовно своїх працівників, то можна вже 100% стверджувати, що всі ці історії підуть як це, в анали історії. Так? Ну, почекаємо, побачимо. Дорогі друзі, невелика ще історія стосовно цієї бомби, яка підірвалася в Україні, яка говорить про лікарів мсек, тобто цієї організації, яка вирішує, це інвалід людина чи не інвалід, чи треба йому, щоб держава допомагала, чи не треба, і так далі. Після того, коли поговорили про Хмельниччину, про прокурорів і так далі, і так далі, виникла нова історія, і вона є дуже цікава не лише з фактологічної, а й з моральної точки зору. Річ в тому, що інтернет-видання «Обоз» подивилося теж якісь декларації, побачило теж дуже дивну декларацію у простого лікаря мсек із Вінниці на прізвище Власюк. Там було 3 будинки на 300 квадратів, 277, четвертий ще будується, 10 земельних ділянок, 13 квартир, ще кілька приміщень комерційного приміщення і найсмішніше якось 3 автівки Тесла. Ну а серед цих квартир шестикімнатна квартира на 260 метрів на вулиці Інститутській у Києві, тобто в самому серці. От. І керівничка цього дядька Юлія Даниленко, тобто керівничка мсек Вінницького, так, теж задекларувала теж так непогано, може трошки гірше, але будинок площею 200, 4 квартири не дуже великих, від 50 до 70 метрів, 100 метрів ще комерційної нерухомості, одну Тесла, 2 Міцубіші і 25 земельних ділянок, понад 16 гектарів, якщо їх разом докупи взяти. Ну і журналісти описали там і так далі. Ну, от така то історія. Виявилося, що цей Власюк, який, ну, є, він ніби простий, знаєте, лікар, так, лікар-терапевт, але виявилося, що він перед тим кілька років очолював цей мсек, тобто він, знаєте, теж був долучений до верховних ешелонів влади, бо я тепер так розумію, що мсек це в нас якби тепер крутіше, ніж Кабмін чи парламент, там більші гроші люди заробляють.
І мій колега Юрій Ніколов з «Наших грошей» побачив, що Власюк, він цікавий не лише тим, що він там має цих всіх Тесла і так далі, а ще й своєю родиною, а своїми синами. Річ в чому? Річ в тому, що і керівничка МСЕКу Даниленко, і колишній керівник Вінницького МСЕКу Власюк, вони мають свою не дуже велику фірму, яка займається продажем сонячної енергії, вона називається «Сонячні фермери». Ну, вони заробляють там мільйон в рік, тобто це не є там не мільярдери. Так? І оця хата на Інститутській, в цій хаті ж прописано 4 організації юридичних, які заснували два сини. Так виглядає сини, тому що вони Власюки теж, вони там собі зробили фірми в батьківській материнній хаті, ну, то, напевне, 99%. Ну, а потім ще, я вам скажу, ще 1%, то точно буде 100. Зараз перейду до цього. Чому це цікаво? Ну, знаєте, дядько має двох синів. Ці сини мене особисто дуже цікавили. Та? Це два юристи, які дуже багато років різко виступали проти всіх, хто бореться з корупцією. В соціальних мережах, на телебаченнях, в радіо і так далі. Вони критикували всіх Шабунінів, Каленюк, всіх цих центрів протидії корупції, всіх, хто допомагав нас робити НАЗК, НАБУ і так далі. Це була така просто навала корупції в Україні нема, ви фейками займатесь, ви грантасоси і так далі, і так далі. Особисто я з ними там один раз спробував подискутувати, зрозумів, що це і інтелектуальний рівень, і моральний є просто так, що далі нікуди, і тому, ну, якби плюнув і далі вже цим не займався. Але хлопці собі росли потрошки, вони завжди там були десь помічник чогось там депутата, потім якийсь позаштатний радник, і так потрошки-потрошки росли при різних владах, все нормально. І, до речі, доросли. Один з синів, значить, став працювати в адміністрації президента, а другий став заступником <clears throat> в Хмельницькій області. ОДА, да? Так от, я знайшов дуже цікаву річ, я вам її хочу хоч частково прочитати, щоб ви розуміли, як це все виглядає потім реалізація цих грошей, що має мама, тато, в житті синів. Отож, один з цих синів, його звати Віталій Власюк, коли був заступником голови Київської обласної військової адміністрації, на хвилиночку зараз на Хмельниччині, він постійно хотів очолити якесь антикорупційне відомство. Раніше вони там різко проти них виступали, так, а тепер, значить, у 21-му році він хотів стати головою САП, у 22-му він хотів стати, ну, це він подавався на посади, ну, тобто в конкурсі брав участь, на посаду голови агентства з розшуку менеджменту активів, тобто АРМА. В 23-му році хотів стати директором НАБУ, та зараз він є заступником голови Хмельницької ОДА. Так от, його опитували, звідки він взявся там і так далі, комісія ж сидить і так далі. І одна з юридичних спеціалізованих газет описала, як це було. Я, чесно кажучи, би вам радив все прочитати, що він там говорив, але залишу теж там внизу, то ви почитаєте, якщо будете мати натхнення. І от, <clears throat> хоч трошки прочитаю. Перше питання до нього стосувалося двох квартир у Києві, земельних ділянок у Козині, автомобіля Lexus і Tesla. Поясніть, будь ласка, походження коштів на придбання цього майна. Відповідь. У 2004 році, у віці 16 років, я був зареєстрований як приватний підприємець. Відтоді я заробив близько 15 мільйонів гривень, відповів кандидат. Також його попросили пояснити походження коштів на ручний годинник Омега, старовинну ікону, на це він відповів аналогічно. Потім він сказав, що він заробляв це біткоїнами. Член комісії Повілас Малаускас запитав у кандидата стосовно його біткоін-бізнесу. Яке обладнання використовує Віталій Власюк для того, щоб майнити біткоїни, скільки він інвестував в обладнання і так далі, і так далі. Оці дві речі коштують 300 тисяч доларів, зазначив Віталій Власюк, продемонструвавши постійні флеш-гаманці. У нас різне обладнання, бо ми у цьому процесі з 17-го року. Ми майнили не лише біткоїни, а й біткеш, етер та інші криптовалюти. Ми намагались скористатись з цього процесу. У квітні 17-го року кожен інструмент коштував близько тисячі доларів, а потім ми продали їх за 4 тисячі, а потім курс з тисячі за біткоін піднявся до 9 тисяч. Отже, ми з цим гралися і заробили. Член комісії Олексій Савчук каже, слухайте, не маєте документів на оренду, на обладнання. За такою логікою можна формально легалізувати отримання будь-яких доходів. Дата-центр розташований у одному з приміщень нашої сім'ї. Я не впевнений, що коли ви купуєте комп'ютер, у вас завжди є документи на цей комп'ютер, зазначив Власюк. Ну ви ж розумієте, що таким чином можна легалізувати будь-який дохід. Будь-яка особа так може показати, щоб легалізувати свої статки, набуті незаконним шляхом, підкреслив Савчук. Моя відповідь буде проста – так. І це питання, які мають владнати відповідні державні органи. Криптовалюти з'явились досить неочікувано, і це цілком природно, що держава відстає у цій ситуації, але потрібно ставитись до цього вкрай серйозно. І тут важлива оця деталь, коли я казав про 1%. 28 грудня 2020 року вам була видано довіреність на користування квартирою по вулиці Інститутській вашою матір'ю. За скільки була придбана ця квартира, запитав Микола Кучерявенко. Я точно не пам'ятаю, мабуть, біля 12-15 мільйонів гривень, <clears throat> зазначив кандидат. Далі його починають розпитувати, а як бізнес от стоїть, от скільки ви комп'ютерів купили, скільки платите за енергію, яка маржинальність цього бізнесу, скільки дохід, який прибуток і так далі. І коли він спочатку починає відповідати, потім починає плутатися, говорити якісь неправильні цифри, його перепитують. Він говорить, ну я там щось не дуже пам'ятаю і так далі, і так далі. В кожному випадку Можна зробити чітку таку, знаєте, історію про те, що якщо десь є лікар мсек, в якого раптом з'являється 3 Тесли, знаєте, мільйони всього і так далі, і так далі, то його сини раптом починають круто заробляти на біткоїнах. Це тобто такий бізнес, який неможливо перевірити. Ну, взагалі можливо перевірити, кажуть тепер, але це правоохоронці мусять дуже задатись собі метою. Я, до речі, перед програмою зайшов на Фейсбук-сторінки обидвох синів Власюків, подивитися, що вони написали, може обурені, що Юра Ніколов щось помилився, і це ж розійшлося різними виданнями і так далі. Ну, мовчать, мовчать, нічого не пишуть вже 3 дні, ну, поки що, напевне, думають. В кожному випадку хотів би просто, знаєте, фіналізувати таку історію. Є така думка, що оце ось це старше покоління, яке жило в таких, знаєте, хитромудрих схемах, всіляких тенетах і так далі, от вони десь корупціонери, все, кожне наступне молодше покоління, воно вже відторгає більше корупцію і так далі. І тому не потрібно, знаєте, хвилюватися, все буде помаленьку собі йти. Насправді від віку може щось і залежить, але залежить не у всіх принаймні. Да? Тому все одно потрібно, щоб працював як закон, так і морально, так би мовити, моральна історія. Тобто люди пересічні, ми, такі як ми з вами, мусять показувати своє ставлення до людей, які були замарані в корупційних історіях. Ми не можемо їх посадити у в'язницю чи притягнути до якоїсь іншої відповідальності, але люди, які візуально зрозуміло, що отримали гроші несправедливо, ну, не можуть бути просто нормальними членами суспільства. Вони мусять відчувати, ну, нашу, якщо не нехідь, якщо не огиду, то хоча б, знаєте, відсторонення від них. Тим паче, що якщо цього не робити, то, як ви бачите, нащадки цих людей ідуть вгору, вони вже при владі, а ще хочуть очолювати антикорупційні найважливіші органи України. І деколи таке вдається, і тоді ми починаємо всі кричати: послухайте, там АРМА не працює, послухайте, тут з САПом проблеми, там, ну і так далі, і треба це все перезавантажувати і так далі. Ми постійно щось перезавантажуємо, то ДБР, то митницю, то податкову, і ніяк не встигаємо.
Ну, така історія, знаєте, без, може, великих фактів, але з цікавою мораллю, як це все виглядає у світі великих грошей, ну і, на жаль, великих людей, тому що коли хтось каже, що еліти в Україні немає, то це неправда. На жаль, еліта є в будь-якому суспільстві. І еліта, яка має гроші і керує, ми можемо їх вважати неправильними людьми, що це неправильна еліта, це, на жаль, еліта. Люди мають саме таку еліту, яку заслуговують. Нагадаю, що наш канал збирає гроші на мавіки. Є давня ідея зібрати на 25 мавіків. Тому, якщо є у вас натхнення, час, ненависть до наших ворогів, то навіть невеличка сума, ви самі знаєте, збільшує цей шанс на те, щоб важливої техніки з'являлось на фронті більше. Вони справді важливі і вони справді потрапляють в дуже круті руки. Ми бачили це відео, яке нам хлопці показували, і це справді дуже ефективно і дуже, дуже боляче для окупантів. Долучайтеся. До зустрічі, до нових історій.